Секрет моєї красивої наїженої фігури — це вареники. Боже, вкусно! Гадайте з чим. Любімі. Я люблю такі, щоб. Ну, ви бачите, це м'ясо. <laughs> Зажарочка, цибулька. Ложка і вилка. Мені баба казала, щоб одна ложка була, а то два чоловіка буде. Мені 45, мені б хоча б один. Я беру отак смалець ложкою, бо вилкою ж не нальєш. І їм. Вас цікавило, чи я можу один вареник у рот положити. І два. <laughs> Якщо смачні, то. Але я люблю розтягувати. Кусать. І отак смалець вимакувати. І кусать. Нормальна українська їжа. Батько чхнув, правда, для нормальної української жінки. Ото придумали тут собі дієти. Батько чхає. Коли ти поїсиш, то в тебе настроєння хороше, що відео залетіло. На голодну голову ти нічого не запишеш.